Справа номер навіть не один, а номер 0.
Угу.
Одразу звернутися в банк. Якнайшвидше. Як тільки ви побачили, що пройшла транзакція, яку ви не санкціонували, одразу всіма доступними способами, можна навіть телефоном, є в додатках спеціальні кнопочки, там заблокувати картку і так далі.
Угу.
Але ви звертаєтеся, біжите в банк максимально швидко.
Фізично?
Ні, не обов'язково.
Угу.
<laughs> І не завжди це можливо. Я маю бігти, мається на увазі звернутися, зателефонувати, написати, звернутися через додаток, через месенджер, як завгодно, але донести, щоб вашу цю операцію заблокували, картку заблокували.
Угу.
Це, якщо ви ось прямо зараз, то майже 100%, що вам повернуть гроші.
Угу.
Якщо це через годину, то там 95%. Якщо через тиждень, то вже 0%, що ви повернете гроші, тому що всі транзакції прийшли і вже сліди загубилися.